Кожен наш рух, від звичайного кліпання очима до підняття чогось важкого, все це результат просто дивовижної роботи м'язів. Але, ну, як саме це все працює? Давайте разом зануримось у науку, яка стоїть за кожним нашим кроком, кожним стрибком і навіть, уявіть собі, за повною нерухомістю.
А почнімо, мабуть, із загадки. Ось подумайте, з одного боку в нас є утримання планки, це ж повна статика, так? А з іншого – підйом сходами, тобто постійний рух. Здавалося б, що тут може бути спільного? Це ж абсолютно різні речі, але от для наших м'язів це, по суті, дві сторони однієї медалі. Зараз усе з'ясуємо.
Гаразд, давайте до справи. Щоб по-справжньому зрозуміти біологію м'язів, нам, як не дивно, треба почати з краплинки фізики. Саме вона, знаєте, найкраще описує те, що наші м'язи роблять буквально кожної секунди.
Дивіться, у фізиці поняття «робота» має дуже чітке визначення. Все просто. Це коли якась сила переміщує об'єкт на певну відстань. Тобто, коли ми підіймаємо сумку, наші м'язи виконують ту саму фізичну роботу, яку можна виміряти в джоулях. І це, повірте, не якась там суха теорія, це те, що відбувається в нашому тілі буквально щомиті. А ось зараз буде справді цікаво. Виявляється, наші м'язи – це, м'яко кажучи, не дуже ефективні двигуни. Тільки уявіть, лише двадцять-тридцять відсотків всієї енергії йде безпосередньо на рух, на оцю механічну роботу. Логічне питання – а куди ж дівається решта? А решта, цілих сімдесят-вісімдесят відсотків перетворюється на тепло. Саме тому ми так розігріваємось під час тренувань. І більше того, це ж і є причина, чому ми тремтимо на холоді. Це просто м'язи несвідомо скорочуються, щоб згенерувати життєво важливе тепло. Геніально, правда?
Так, з фізикою розібралися. А тепер повернімося до нашої початкової загадки. Пам'ятаєте про планку і сходи? Це просто ідеальна ілюстрація двох, скажімо так, фундаментальних режимів роботи наших м'язів.
Отже, в чому ж тут фокус? Статична робота – це коли є тривале напруження, але без руху. Тобто м'язи скорочені, вони напружені, але їхня довжина не змінюється. Ось вам і планка. А динамічна робота – це вже класичний рух, де скорочення постійно чергується з розслабленням. Це наш підйом сходами. От і вся відповідь. Гаразд, з тим, як м'язи працюють, наче все зрозуміло. А тепер давайте подивимось, звідки ж береться їхня, ну просто вражаюча сила. І от зараз будуть цифри, які, я обіцяю, здатні по-справжньому здивувати.
Просто подивіться на це. Одне єдине м'язове волокно, це ж цеглинка, з якої складається м'яз, воно може створити напруження всього в сто-двісті міліграмів. Це ж, ну, неймовірно мало, правда?
Але у нашому тілі таких волокон від п'ятнадцяти до тридцяти мільйонів. І тепер увага! Якби всі вони, абсолютно всі, скоротилися одночасно і в одному напрямку, їхня сумарна сила досягла б двадцяти-тридцяти тонн. Ви можете собі це уявити? двадцять-тридцять тонн! Це просто фантастика! Наша сила, вона в єдності мільйонів малесеньких елементів. І це, до речі, чудово пояснює, як ми взагалі стаємо сильнішими. Коли ми тренуємось, кількість цих волокон не збільшується. Ні. Натомість кожне окреме волокно стає просто товщим і, відповідно, потужнішим. Можна сказати, ми не будуємо нові заводи, ми просто модернізуємо ті, що вже є.
Ну, а тепер про те, що знайоме абсолютно кожному. Оце відчуття стіни, коли м'язи ніби кажуть «все досить» і просто відмовляються працювати. Так, це втома. Але що це таке, якщо подивитись з наукової точки зору?
Ось вам формальне визначення. І знаєте, яке тут е, ключове слово? Тимчасове. Втома – це не якась поломка, це, по суті, захисний механізм. Він просто сигналізує нам, що ресурси закінчуються і, мовляв, час би вже й відновитися. А ось і наші головні винуватці. Коли м'язам починає не вистачати кисню, в них накопичуються різні продукти обміну, і найвідоміший з них – молочна кислота. Так-так, це саме вона відповідає за те саме відчуття печіння в м'язах під час інтенсивних вправ. Вона заважає передачі нервових імпульсів, і м'яз, грубо кажучи, просто перестає чути команди, які йому надсилає мозок.
І ось тут в гру вступає так званий закон середніх навантажень. Цей графік показує все дуже наочно. Максимальної витривалості ми досягаємо саме за середнього темпу. Чому так? А все просто. У коротких паузах між скороченнями м'яз встигає хоч трохи, але відновитися. Якщо працювати занадто швидко або, навпаки, занадто повільно, втома настане значно раніше.
Добре, ми втомилися. І що тепер? Як відновити сили найшвидше? І знаєте що? Виявляється, просто впасти на диван – це далеко не завжди найкращий вихід.
Загалом, є два типи відпочинку. Пасивний – це коли ми абсолютно нерухомі. І активний – це якась легка діяльність, ну, наприклад, повільна прогулянка чи розтяжка після серйозного навантаження. І що цікаво, наука доводить, другий варіант, активний, набагато ефективніший.
Але чому? В чому секрет? А в тому, що активний відпочинок підтримує прискорений кровообіг, а це означає, що кров швидше доставляє кисень і всі потрібні речовини до втомлених м'язів. І що найголовніше, вона набагато ефективніше вимиває з них ту саму шкідливу молочну кислоту. Саме тому, до речі, після інтенсивного бігу радять трохи пройтися повільним кроком, а не одразу сідати чи лягати.
Ми стільки говорили про м'язи як про виконавців. Але хто ж диригент у цьому складному оркестрі? Давайте швиденько зазирнемо в наш головний командний центр.
Насправді, керування нашими рухами – це така собі багаторівнева система. На найнижчому рівні – спинний мозок, він відповідає за прості рефлекси. Далі йдуть півкулі головного мозку, вони вже планують і контролюють складні свідомі рухи, наприклад, гру на гітарі. А є ще мозочок – це наш внутрішній координатор. Саме він відповідає за плавність, точність рухів і підтримує м'язи в тонусі.
Ну і, звичайно, не варто забувати про гормони. Наприклад, адреналін. Він може майже миттєво підвищити тонус м'язів, готуючи наше тіло до знаменитої реакції «бий або біжи».
Отже, як ми бачимо, наше тіло – це дивовижно складний, але водночас дуже логічний механізм. І наостанок питання просто для роздумів. Тепер, коли ми краще розуміємо, як працюють наші м'язи, що таке втома і як правильно відновлюватися, як ці знання можуть змінити наш особистий підхід до тренувань, до звичайної повсякденної активності і навіть до відпочинку?